Вітаю, друзі! Вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це Маркер подій. Мене звуть Василь Зима. Я залучаю до розмови народного депутата України Олексія Гончаренка. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ворог продовжує свої ракетно-шахедні удари по території нашої держави. Кілька днів поспіль потерпають різні регіони. Львівщина, сьогодні зранку Київ, вночі Одещина. На що спрямовані головно, на вашу думку, ці удари і чому така активізація сталася саме зараз, фактично по завершенні зими?
Ну, війна продовжується, на жаль, і тому думати, що якби закінчиться, що буде менше, в нас нема підстав. Чому саме зараз б'ють по енергетичній інфраструктурі? Оце питання дійсно актуальне. Тут е, може бути декілька версій. Е, перша версія, що ну, енергетика, вона завжди важлива, і вона важлива для промисловості, вона важлива для економіки, що це така певна війна на виснаження. Ще версія, що це таким чином якби обратка за удари по ен пе зе, типу енергетика на енергетику, і намагання склонити Україну до якихось домовленостей. Наприклад, ми не б'ємо по енергетичній інфраструктурі, ви не б'єте по енергетичній інфраструктурі. Щось на кшталт цього. Також є просто версія того, що вони піднакопичили е, безпосередньо засоби ураження. Е, ну, я думаю, що всі версії можливі, можливо, це суміш цього, але результат один: дійсно ворог активізував ракетно-дронні атаки саме по енергетичній інфраструктурі.
І тут ми одразу побачили критичну проблему – це кількість засобів ураження для систем протиповітряної оборони та й, власне, самих систем протиповітряної оборони, сучасних, ефективних, які могли б битися не лише з крилатими ракетами і шахедами, але також і з балістичними ракетами. Ось останні прильоти по Львівщині, досить масований удар, найбільший за всю, за весь період повномасштабного вторгнення, там двадцять ракет прилетіло на Львівщину. Не знаю, що вдалося збити до кінця, але в будь-якому разі ми розуміємо, що балістика – це фактично більшість регіонів проти неї залишається незахищеними. Чи тут активізуються перемовини з нашими партнерами з тим, аби отримати і більше засобів, і більше ракет? Чи швидко ці питання не вирішаться?
Ну, це те, що постійно потрібно вести цю розмову, і ця розмова, ці перемовини велися, ведуться і будуть вестися. А, на жаль, ми розуміємо з вами, що є певні а, можливості і в наших партнерів. Звичайно, вони могли б давати більше. Мене, знаєте, я деякі речі, ну, зрозумілі, наприклад, що вони не можуть там нам віддати все. Є певні проблеми по виробництву. Це непрості системи, вони за добу не виробляються. Але, ну, для мене абсолютно є шокуючим оця історія з Польщею, коли Польща заявила, що сорок секунд там була російська ракета в їхньому повітряному просторі, але вони не стали її збивати, бо, типу, вона ж все одно поверталася, типу, в Україну.
Ну, тут все звучить якось абсолютно дико. І що значить, залетіла в ваш простір ракета, ви її не збиваєте, а в Україну летить, то не страшно. А взагалі, який це сигнал Путіну? Така існує реально там п'ята стаття і все інше. Бо ми ж чули, що кожен дюйм території НАТО захищений, а тут сорок секунд літає, літає російська ракета е, важка по, над польською територією, і якби типу окей. Чому до сих пір не в Польща, Румунія не підтягнули засоби протиповітряної оборони на кордон з Україною? Бо ми вже маємо приклади, коли падає, падають шахеди в Румунії за Дунаєм, на тому березі, на правому березі Дуная, атакуючи український Ізмаїл, Рені на лівому березі. Ми маємо тепер оцей випадок з російською ракетою, яка вбила по Львівщині, але летіла через польський повітряний простір. Ну це якась, ну, така, ну, трішки безпорадність, безхребетність, і, і воно, ну, напружує. Так, так не мають себе вести країни НАТО, і не таку розмову розуміє е, країна-агресор. Тому, звичайно, що треба вести перемовини і добиватися щодо збільшення влади, ну, постачань в Україну засобів протиповітряної оборони, але також треба провести якусь роботу, ну і дипломатичну, звичайно, в першу чергу, з нашими партнерами, щоб вони посилювали просто кордон з Україною, і це допоможе і їм, і нам.
Ну та, бо ця заява від профільного міністерства е, Польщі оборони, що сорок секунд занадто малий час для того, щоб е, щось зробити. Я не фахівець протиповітряної оборони, але думаю, що наші е, воїни, вони дум... розуміють, що сорок секунд – це немалий час для того, щоб захопити ціль, напевно, і пустити ракету.
Та то сто відсотків таки сорок секунд це вже в повітряному просторі Польщі, але ж є системи, вони ж вели, вони ж бачили, куди летить ця ракета, і секунди до того. Тобто було очевидно, що ця ракета може залетіти в повітряний простір Польщі. Чому ви не збиваєте? Ми ж не проти того, щоб Польща збивала російські ракети над нашою територією, якщо вони потрапляють в зону вже її е, засобів протиповітряної оборони. Це дуже дивна історія і дуже неправильно.
Ну так, можуть бути наслідки, тому що Путін може, він спершу про... намацав Молдову, потім було падіння ракети в Польщі, Пшевуди, пам'ятаємо, там загинули люди. Ну, тобто ці історії вже були, але, на жаль, вони нічого не навчили. І тут навіть були такі саркастичні висловлювання деяких людей, які <laughs> наближені до сил оборони, які казали, що прилетіли ракети, ну що ж, випускайте фермерів. Це гірка іронія, насправді українці, я думаю, мають право так іронізувати і з таким сарказмом про це говорити, тому що фермери ракети не зупинять, тут треба діяти. Я хотів би ще вашу думку почути з приводу ось цієї історії з Крокус Сіті Холл. Росія намагалася всіма силами, попри здоровий глузд, перекинути провину за це на Україну. Була реакція однозначно наших партнерів, які сказали, що ні, Україна тут аж ніяк не причетна. А чи ці спроби будуть продовжуватися, чи ця історія просто затихне і, і все, і і до України не буде питань, ну і Росія там між собою хай там собі якось з'ясовують, хто в них і що робив.
Ні, я думаю, що це все продовжиться. Дивіться, ну, тобто в Путіна є дві опції. Ну, по-перше, взагалі є дві опції, як це реально сталося. Перша опція, що дійсно, а, дійсно це була атака ісламістських фундаменталістів, терористів, і, але це тоді означає повний провал російських спецслужб. А друга версія, що це є, власне, зроблено російськими спецслужбами, як Путін це робив колись, коли йшов до влади, підриваючи власні міста, щоб таким чином прокладаючи собі путь в президенти. Обидві версії можливі, як на мене, це все-таки скоріш провал російських спецслужб, а не зрежисована їми дія. Але, ну, обидві ці версії говорять, що Путіну треба на когось покладати провину. Ну, ні на себе ж він не буде, і на Ф С Б. Тому Україна для нього не вибір. І це підсилює, власне, його мілітаристську риторику проти України, це засіб атакувати Україну, це намагання підвищити градус ненависті до України всередині російського суспільства і так далі. Тому, на жаль, я думаю, що, ну, з перших хвилин було зрозуміло, що вони будуть намагатися це повісити на Україну. В них це не клеїться, звичайно, тобто ніяких фактів, бо те, що вони говорять, що вони їх затримали в Брянській області по дорозі на, до кордону з Україною, ну це повний абсурд, бо кордон з Україною – це ж зона бойових дій зараз. Там не працюють пункти перетину, а взагалі йдуть бойові дії, обстріли постійні. Ну, треба бути вже зовсім ідіотами. Ну, це останнє місце, де можна пробувати перейти хоч якийсь кордон. Тобто це просто божевілля, тому це, ну, нікому не можна на голову це надіти. Але, ну, дивіться, в них є якісь люди. До речі, я не впевнений, що саме ці люди, яких вони демонструють, це, власне, ті, які бойовики, які скоїли атаку. В мене є сумніви. Бо коли я бачу таксіст, працював на лінолеумному заводі, і бачу кадри, як вони пересуваються по цьому крокусу, як вони діють, як вони стріляють, ну, це не схожі люди на таксистів, це схожі люди на професійних а, бойовиків, на професійних воїнів. І про що ми говоримо? Тому це дуже дивна ця історія. Ну, в будь-якому випадку, або це реальні бойовики, або це ще й тим більше якісь підставні, то вибити з них, що це, щоб вони сказали на камеру, що значить це, там, я не знаю, хто, в них була візитка Яроша, і там це Ярош і Зеленський, і хто там, я не знаю, Буданов їм дав команду. Ну, на жаль, це теж легко і таке може прозвучати. Тому, на жаль, я думаю, що ця історія з намаганням повісити це на Україну буде продовжуватись.
Голова комітету Конгресу е, е, сказав про те, що нібито Майк Джонсон е, розуміє, е, що Рішення питання по Україні дуже важливо, мається на увазі голосування за безпековий пакет, і десь після Пасхи, ну, мається на увазі католицької, там в кінці березня, десь на початку квітня рішення може бути ухвалено. Знову маємо відтермінування, знову маємо якусь дату, до якої прив'язується голосування, і знову очікування. Хотілося б, щоб не марні. На вашу думку, чи це вже остання якась дата, по якій є узгодження і розуміння, що це рішення буде проголо... буде ухвалено і е, цей законопроект буде проголосовано в Конгресі, ну, в Палаті представників Сполучених Штатів Америки?
По-перше, Конгрес розійшовся на двотижневі вихідні, ну, там у них свій графік роботи. Повертається Конгрес до роботи тільки восьмого квітня. Тому ніяких рішень до восьмого квітня прийнято не буде. Чи буде щось прийнято після восьмого квітня? А, я думаю, що шанс є, але навряд чи той пакет, який був прийнятий в Сенаті, таким чином це буде потребувати що додаткового голосування потім в Сенаті. Все це займе певний час. І, ну, звичайно, в принципі, ще в грудні-січні я казав, що, ну, з мого спілкування з республіканцями, що саме другого березня, початок квітня буде вікно можливостей для прийняття цього пакету допомоги Україні, і пов'язано це з американськими праймеріс. Справа в тому, що цього разу обирається ж не тільки президент, до чого дуже багато прикуто уваги, а обирається третина Сенату і весь Конгрес. До речі, це ще одне пояснення, чому в Сенаті в нас все набагато краще. Тому що в Сенаті переобирається тільки третина, а от Конгрес переобирається весь. І в, а в Конгресі, який переобирається для конгресменів, головними виборами в американській системі виборчій є праймеріс. Тому що для більшості кандидатів головне, ну, грубо кажучи, Америка поділена на три частини. В одній завжди перемагають республіканці, в іншій частині завжди перемагають демократи, а в третій частина то туди, то сюди коливається, от вона і визначає результати виборів. Так от, для тих республіканців, які обираються там, де завжди перемагають республіканці, для них головне перемогти праймері всередині партії, бо коли вони вже кандидат від республіканців, вони впевнено переможуть. І навпаки. Так от, ситуація в тому, що нарешті, на початку березня почалися ці праймеріс, і частина республіканців стають менш залежними від Трампа, бо вони пройшли вже свої праймеріс. Бо на праймеріс вони, вони дуже бояться йти проти лінії Трампа, тому що їхня база, база республіканської партії зараз дуже протрампістська, і то, а Трамп не є прихильником допомоги Україні. Тому будь-які кроки по допомозі України, вони її від них намагалися максимально дистанціюватися. Зараз багато хто з них вже праймеріс пройшов і стали більш вільними, і тому дійсно така можливість з'являється. Чи воно буде проголосовано, чи ні, я, звичайно, не Нострадамус, я сказати впевнено не можу.
Можу сказати, що це продовжує бути для нас основним викликом, в принципі. І, на жаль, як ми не, як не проводили ми системну роботу в Сполучених Штатах, просуваючи свій інтерес, так і зараз немає. Я не бачу, щоб ми почали проводити цю системну роботу. І це великий нам мінус і величезна проблема.
Ну і я ще хотів би, щоб ви проговорили тему, яка вона маніпулятивна, і багато хто на цьому зароблятиме собі бали або намагатиметься комусь бали понизити. Це легітимність президента Зеленського після того, як сплине п'ятирічний термін його президентства. Багато хто коментує Конституцію, посилається на Конституцію. І, і тут чітко треба розуміти, ну, якщо говорити про європейську солідарність, зокрема, про інших представників опозиції та конструктивної в парламенті, загалом в політичному житті, то треба чітко проговорити позицію, та, щоб люди розуміли, що навіть українська опозиція не намагається на цьому нічого не заробити, тому що розуміє реальність. От є така реальність, попри там різні норми і положення закону. Як ви це бачите, як ви це розумієте і як варто діяти в тій ситуації? І знову ж таки, тоді, якщо і буде якесь розхитування або маніпуляція, чи це може бути лише з боку Росії, чи і всередині самої України можуть знайтися люди, які захочуть зробити хайп і хитнути ситуацію, знову ж таки, педалюючи питання, що от бачите, ну п'ять років минуло, все, в Конституції так і написано, п'ять років, треба щось робити із президентом.
А, да, дякую за питання. Ну, дивіться, перше, я опозиція до Зеленського. Я ніколи не був прихильником Зеленського. І я вам скажу, що після того, як завершаться бойові дії, що Україна має а, змінити президента. Я не хочу, щоб Зеленський був обраний на другий термін. І в мене дуже багато питань до Зеленського, в першу чергу по тому, як країну він готував до війни. А, але, незважаючи на все це, він є абсолютно легітимний президент України. Він є легітимний президент України сьогодні. І він буде легітимним президентом України після двадцятого травня, коли пройде п'ять років, як він прийняв присягу президента. Тому що Конституція України чітко каже, в Україні є безперервність влади. Не може бути такого, що просто нема президента. Поки не буде обраний новий президент, Зеленський президент. А нового президента ми обрати з вами не можемо. По-перше, це забороняє закон про воєнний стан. Під час воєнного стану не може бути ніяких виборів. По-друге, ну закон теоретично можна змінити, але здоровий глузд це забороняє. Ну уявіть собі, от сьогодні вибори. От ми з вами говоримо, удар по Одещині, по Києву, по е, Львівщині. Це ми з вами, а що створиться в Харкові, в Херсоні, ну тобто в зонах, наближених до лінії зіткнення. А як голосувати мільйонам людей за кордоном? А як голосувати сотням тисяч в окопах? І от в сховищах, вибори тоді можна проводити тільки в сховищах. А де ці сховища в відповідній кількості взяти? Їх немає. А скільки людей піде в цих сховищах? А що робити, наприклад, там дільниця, навіть сховище Харків, але по дорозі балістична атака, яку жодна повітряна тривога навіть не, не встигне проінформувати, гинуть люди.
Як за це нести відповідальність, хто і так далі. Тому очевидно, що при повномасштабних бойових діях виборці, вибори, як вибори, це ми з вами говоримо тільки про день виборів. А як провести виборчу кампанію, як провести агітацію? Це ж має бути, ну, демократія, це не рівно, що хтось в папірці щось поставив, якусь галочку. Це виборча кампанія, це заходи, це агітація, дебати і так далі. Як це все зробити? У всьому сенс. Під час війни країна має бути проти нашого спільного ворога. А вибори – це боротьба всередині між одним, між одним з іншими. Це, і це є нормально для виборів, але це не є нормально для війни. Тому я противник виборів під час бойових дій, а це означає, що президент Зеленський легітимний президент до завершення бойових дій і проведення нових виборів. І все, і все, що, і все, і всі, що говорять щось інше, і це дійсно удар по легітимності не Зеленського, а по легітимності держави України як такої.
Я дуже коротко на сам...
Це найгірше, що можна зробити в нинішніх умовах.
Дякую за відповідь на це запитання. І я наостанок, але коротко тут, може таке відбувається, може не відбувається, але от ворог завдав досить потужного удару, там сім чи вісім ракет прилетіло по Дніпро, по Дніпрогесу, власне, і по дамбі, і по цим машинним цехам, там ГЕС один, ГЕС два. Є ризики, є загрози, ворог показує, що для нього немає якихось червоних ліній, можна ще раз зробити, повторити фактично злочин там часів Другої світової, коли були знищені десятки тисяч людей підривом Дніпрельстану тоді. Чи можливо депутати, як, ну, власне, у нас ключовий орган влади в парламентсько-президентській республіці, це Верховна Рада України, запросили поговорити людей, які відповідають за безпеку, за розуміння. В нас є Дніпрогес, в нас є Київська дамба, ну, ми розуміємо, що кілька районів Києва можуть просто бути затоплені в разі чого. І ворог показує, що для нього це не проблема. Плюс була, був вже блекаут на Запорізькій атомній через удари по, по Дніпрогес, і там дуже ефективні дії наших ремонтників поновили живлення ЗАЕС. Це теж, це теж величезний, величезний ризик. Я до того веду, чи буде, можливо, якась розмова в тому сенсі, що а яка ситуація, що робити, а якщо якась загроза, як раптом що відселити людей з того місця, куди може піти Дніпро. Ми розуміємо, що в цій війні треба все передбачити. Тобто не може такого бути, що а таке не станеться. Каховська гідроелектростанція, ну, Каховська дамба, власне, показала, що статися може все.
Ну, дійсно, такі плани мають бути, і вони вже мають бути. Тільки це не робота Верховної Ради. Верховна Рада багато чого реально мала б можливість робити більше, якщо б не була затиснута в кут і, на жаль, не перестала бути центром прийняття рішень, а перетворилась, напевно, на нотаріальну контору, яка штампує що завгодно, що прийде з Банкової. Але от якраз ця розмова – це не до Верховної Ради. Це виконавча влада має мати, звичайно, Ну, звичайно, виконавча влада має мати абсолютно зрозумілий план, що робити в випадку кожної надзвичайної ситуації, можливо, яку ви перелічили: Дніпрогес, Київська дамба, інші напрямки.
Ну, принаймні, щоб проінформувати вас і сказати, можливо, там, та.
Це робота виконавчої влади, і я дуже сподіваюся, що вона зроблена. Принаймні так нам повідомляли і інформували, що відповідні плани пророблені. Сподіваюся, що це так і є.
Ну і останнє, дуже коротко, але чи є дата, коли е, є розуміння, що саме в, це, в цю дату буде винесено на голосування закон про мобілізацію, законопроект про мобілізацію?
Ну, чіткої точної дати немає. Це, можливо, відбудеться в першій, ну, має відбутися в першій половині квітня. От, власне, тоді будуть наступні засідання парламенту, і вже, ну, от прямо зараз засідає Комітет нацбезпеки і оборони, він там перетнув вже позначку більше половини розглянутих правок, тому я думаю, що на цьому тижні ця робота по правках має бути завершена, і тоді вже можна буде переходити безпосередньо до розгляду цього питання в сесійній залі. Думаю, що це питання є пер-, по-, першої половини квітня. Дуже важливо доопрацювати цей закон, щоб він відповідав, як на мене, на головне питання, який є термін служби в Україні.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за фахові коментарі. Бережіть себе. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був з нами на зв'язку.
Дуже дякую вам.
Вас я прошу лайкати, ширити це відео, коментуйте, реагуйте на те, про що ми говорили.
Навзаєм.
Це важливо, це, власне, стосується кожного. Це YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, Маркер подій. Нагадую, що мене звуть Василь Зима. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи. Бережіть себе. До побачення.